Біткоін може впасти на тридцять дві тисячі доларів за тиждень. Коли ж стане зрозуміло, чи буде сильне падіння біткоїна, чи ні. Ну і що робити? Відкривати шорт-позиції чи закуплятися альтами на сильному падінні? Всім привіт, ми на каналі P S Trade. Сьогодні ми подивимося, як же себе вів біткоін минулого тижня і які перспективи у бітка на цей тиждень. Як реагують альткоїни на локальне падіння біткоїна і чи варто чекати ріст ринку у найближчій перспективі. І якщо варто, то які критичні точки будуть говорити, що так, біткоін готовий зробити ще одну, принаймні локальну хвилю росту. Розпочнемо ми стандартно з великих таймфреймів. Немає сенсу починати з місячного таймфрейму, тому що, бачите, по-перше, місяць ще не закритий, по-друге, ось такі от пінбари можуть змінитися через три-п'ять днів, і свічка вже буде виглядати по-іншому, тому поки говорити рано. Дуже цікаво виглядає двотижневий таймфрейм. Бачимо, що в період, коли всі чекали і ті еф і продовження сильного росту біткоїна, все завершилось ось такою двотижневою свічкою, коли просто організувалася велика шпилька, і зараз продавці намагаються реалізувати цю шпильку, протиснувши, намагаються верніше протиснути ціну нижче діапазону сорок тисяч триста. Тобто зараз у середньостроковій перспективі виглядає на те, що біток намагається все-таки коригуватися вниз на великому таймфреймі. Значить, перші реальні цілі, де може зупинятися ціна, це десь діапазон тридцяти восьми тисяч доларів. Там може бути перша зупинка. Якщо зараз виявиться так, що біткоін просто обвалиться вниз, то це перший діапазон тридцять вісім тисяч, звідки покупці можуть знайти хоча б якесь дно для того, щоб зробити ретест. І от на цьому ретесті вже стане зрозуміло, чи продовжимо падіння, чи це, в принципі, фінальна локальна корекція бітка перед продовженням росту. Проте по графіку поки що виглядає так, що для продовження росту як мінімум потрібно, щоб біток сходив з тридцяти восьми і продовжив консолідацію тридцять вісім сорок чотири. В такому випадку можна говорити про продовження росту. Добре, відкриємо тижневки. Значить, тижневка попередня е, закрилась так, що нам нічого нового не е, показала. Бачимо локальний рівень сорок триста, сорок двісті. Бачимо, що його попередній тиждень продавці не змогли пробити. І е, цього тижня, цей тиждень це, по суті, один теперішній день, зараз продавці вже намагаються протиснути е, локальні мінімуми і продовжити падіння. Тобто минулий тиждень показав нам тільки те, що агресія продавців, яка розпочалася від е, восьмого січня з оцієї е, тижневої свічки, не завершилась. І все, що покупці намагалися робити, це зробити просто невеличкий відскок вверх. Трьохденний таймфрейм те саме, тобто хвиля падіння не закінчилась, і як мінімум хочемо побачити, що буде, коли ціна сквізане нижче сорока тисяч триста доларів. Є два сценарії, які реально ми очікуємо зараз. Перший – це Локальний сквіз вниз і гарний відскок біткоїна, що означатиме, що ні-ні-ні, нижче ми вже ніж тридцять вісім сорок тисяч доларів в найближчій перспективі не підемо. Або ж ціна просто провалиться нижче того діапазону, реакції буде ніякої. Це буде свідчити про те, що на локальному відскоці можна заходити в шорти, і ми продовжимо валитися до діапазону тридцять два — тридцять чотири тисячі доларів. Це самий смачний діапазон, який ми вже давно чекаємо, і надіємося, що, в принципі, це реалізується. Основне питання, яке у нас зараз є, це реалізується через локальний відскок вверх, чи все-таки ми підемо каменем вниз без корекції доверху. Добре, відкриваємо денки, нічого нового, так само виглядають, як і трьохденки, не будемо тут зупинятися. Цікавіше можна глянути на таймфреймі або восьмигодинному, або шестигодинному, це буде динаміка виглядати краще. Тобто ми зараз розуміємо добре, що у нас розпочалась хвиля падіння з одинадцятого січня, ось покажемо, так? Вона була агресивна. Відскоку нормального після цієї хвилі падіння не було. Ціна зупинилась біля діапазону сорок три шістсот, сорок чотири шістсот, і уважно запам'ятайте цей діапазон. Це основний діапазон, від якого ми особисто будемо приймати торгові рішення. Після того, як ціна затестила, практично затестила цей діапазон, ми почали продовжити продовження падіння. Об'єми торгів були досить високі відносно консолідаційних, так? І результату особливого ми не побачили. Тобто є локальний мінімум від дванадцятого січня, ми його трохи оновили, і ціна знову зупинилась в консолідації. Ми знову зараз пробиваємо локальний мінімум, і ціна знову гальмується на об'ємах. Це е, говорить про те, що ми дійшли до певної важливої області сорок тисяч доларів. І якщо ця область зараз вистоїть і е, хвиля падіння не прискориться, ми допускаємо, що е, може сквізнути ціна там діапазон тридцять дев'ять вісімсот, так, і зупинитися тут. Це буде означати, що хвиля падіння від одинадцятого січня вже своє відпадала, і ми будемо чекати відскоку до сорок три шістсот, сорок чотири шістсот. А з даного діапазону цілком ймовірно, що продавці продовжать свій тиск і е, спробують вже протиснути ціну нижче, навіть там у діапазон тридцять два — тридцять чотири тисячі доларів. Тобто зараз ми знаходимося в локальній критичній точці, звідки можливий відскок ціни вверх, е, так? Але якщо у вас є лонг-позиції і на них не стоять стоп-ордери, будьте обережні, тому що ринок е, має всі шанси, пробивши впевнено діапазон сорок тисяч доларів, дуже сильно гупнутися вниз. Особисто в нас є середньострокові трейди, які ми публікували в нашому клубі дев'яносто дев'ять друзів PS Trade. Там близько восьми трейдів е, середньострокових, близько п'яти чи шести трейдів інвестиційних. Так, і е, якщо зараз так станеться, що біткоін дуже активно впаде, у нас працюють стоп-ордери по середньострокових трейдах, але е, Взамін ми чекаємо тоді альти, що вони впадуть там відсотків на двадцять п'ятдесят, в залежності від того, наскільки кожний альт, який ми обрали, волатильний. І от вже там ми готові закупитися по альтах у найближчій перспективі, там на півроку, умовно кажучи, без якихось їхніх продаж. Тобто купити і тримати у довгостроковій перспективі. Трохи про домінування біткоїна. Відкрили зараз трьохденний таймфрейм, і тут чітко видно, що у нас був, ну, це досить довгий і потужний тренд, починаючи від листопада двадцять другого року, і він пробився вниз. Після того, як він пробився вниз, оновив е, локальні мінімуми по домінуванню біткоїна, далі вже максимуми не оновлювались. І зараз у нас є тенденція, яка ще не сформувалась, а тільки формується на зниження домінування біткоїна. Проте, для того, щоб це продовжилося, на нашу думку, домінування біткоїна повинно затестити діапазон п'ятдесят два і п'ять — п'ятдесят три і один відсотки. Ось цей діапазон. Якщо цей діапазон втримається і з такого, такої позиції домінування біткоїна не оновить максимуми, а зупиниться тут, з великою ймовірністю далі буде середньострокова ера альтів, і вони будуть доганяти біткоін у випадку, якщо зараз не буде рости, або набагато активніше відскакувати, якщо біткоін зараз обвалиться на рості домінування, так, і потім почне свій відскок. Що стосується домінування ю ес ді ти. Зараз, це є трьохденки, давайте відкриємо денки. Так, тут краще це видно. Зараз, по суті, домінування ю ес ді ти знаходиться у критичній точці. Ми показували попередній сценарій, що є висока ймовірність росту домінування ю ес ді ти в діапазон шість і шість — шість і вісім. Ось покажемо зараз попередній графік. І саме зараз домінування пробиває важливий рівень. Якщо цей рівень проб'ється впевнено і далі домінування ю ес ді ти вже не опуститься нижче, ніж п'ять і дев'ять, тобто цілком ймовірно, що зараз домінування ще трошки виросте, наприклад, до шість і три, і тоді впаде до п'ять і дев'ять і втримається, це буде означати, що домінування ю ес ді ти продовжить свій ріст, в тому випадку ринок криптовалют впевнено продовжить своє падіння. Тому якщо ви шукаєте шорт-позиції, варто зараз дочекатися продовження росту домінування і подивитись, що буде, коли його показник буде в діапазоні п'ять і дев'ять. Коли він буде в п'ять і дев'ять діапазоні, варто знайти або біток, або якийсь слабкий альткоін, і тоді можна намагатися відкривати шорт-позицію для короткострокової хвилі падіння. Цікаво, що ця короткострокова хвиля падіння може бути дуже потужна, так? Але короткострокова.
Які ж висновки можна зробити з нашого аналізу? Перше, домінування біткоїна має короткострокову перспективу росту, а це означає, що якщо ціна біткоїна буде рости, то альти, швидше за все, більшість альтів буде знаходитись приблизно на місці. Але якщо біткоін буде падати під час того, як його домінування буде рости, то альти будуть падати набагато стрімкіше. Шанс, що біткоін перед тим, як впаде сильно вниз, відстрибне до сорока трьох шістсот, сорока чотирьох шістсот, досить високий. Поки що це для нас основний сценарій. Проте, якщо ми помилилися, то е, у нас працюють стоп-ордери по середньострокових наших лонг-позиціях, і е, це дасть нам можливість закупитися по лімітних ордерах наших інвестиційних трейдів на довгострокову перспективу. Ну і якщо відкривати шорт-позиції по біткоїну, то або на відскоці біля сорока трьох шістсот, сорока чотирьох шістсот, або вже коли буде пробій сорок тисяч триста, зупинка приблизно біля тридцяти восьми тисяч доларів і легкий ретест сорок тисяч триста, сорок тисяч сімсот. Якщо вас цікавить дізнатися більш детально про альти, які ви маєте або які ви плануєте купити, пам'ятайте, що двадцять шостого січня ми плануємо організувати стрім, де будемо розглядати всі альти, які цікавлять нашу аудиторію. Тому не забудьте зайти у наш телеграм-канал і, відповідно, там ми дамо сповіщення, що о, сьогодні стрім, через п'ять хвилин починаємо, приєднуйтеся. Бажаю вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.